Усіх вітаю! Рада знову з вами поділитися своїми готовими роботами. Деякий час я не знімала відео. Хто давно стежить за моїм каналом, знає чому. Але я хочу подякувати кожному, хто мене підтримував у цей непростий період життя для моєї родини. Ваші повідомлення, коментарі – це дуже цінно. Галинка з каналу Чарівна ниточка та Галинчині фантазії під кожним моїм відео писала мені і запитувала, як у мене справи. Мені дуже приємно було відчувати, що ти, Галинка, про мене пам'ятаєш. Щиро дякую тобі за твою турботу і підтримку. І ще велика подяка всім дівчатам, які писали, підтримували, турбувалися. Дякую вам за вашу доброту і тепло. І дуже хочу, щоб мої відео були заспокійливими, теплими і підтримуючими. Дякую, що ви тут, і запрошую у моє шкарпеткове літо. Хочу вам розповісти про цю цікаву пару, яка називається «Шкарпетки пастуха». Цей паттерн я придбала на Ravelry у датської дизайнерки. Можете собі сфотографувати, ось як вони називаються. І можете теж собі паттерн знайти на Ravelry. Може, когось це відео надихне і ви теж захочете спробувати зв'язати ось такі цікаві шкарпетки. Вив'язуються незвичайним способом, адже починала я їх не з паголинку, не з миска, а саме із п'яти. Набирала методом Джуді 6 петель і робила прибавки у формі 6 клинів. В'язала Magic Loop. Тут ось один клин, посередині другий, і це третій. Так само з цієї сторони один, другий, третій. І робила я прибавки на ту висоту підйому, яка підійшла для моєї ніжки. Потім розділила петлі, а середні петлі шкарпетки шила методом петля в петлю, утворюючи непомітний вертикальний шов по верхній частині підйому. Решта частину петель я розділила на мисок і на паголинок.
В'язала і приміряла, на яку мені довжину потрібно в'язати, і також висоту. Закривала я петлі методом накидом, з накидом. І спицями, так як було у паттерні сказано, розміром 2,5 я в'язала і жакард, і усю шкарпетку. Шкарпетки виглядають кумедними, але цікаво їх було в'язати. Таким методом я вперше спробувала. Не знаю, чи буду повторювати ще раз, але мене просто підкупив цей паттерн з цими баранцями. Я люблю баранців, овечків, <laughs> і не змогла пройти повз цього паттерну. У мене є ось декілька сумок такими вівцями гарними. І це Ема. У мене ще є проєктна сумка, торбу шопер. Ось така. Дуже гарний принт. Яку пряжу я використовувала для цих шкарпетків? Зелена в мене була без етикетки. На жакард я брала білу Drops Fiesta, чорна така ж сама. І решту я вив'язувала таким голубим синім кольором. І це пряжа Lana Grossa Meilenweit шестинитка. Але ця шестинитка, коли натягується, перетворюється у чотиринитку. Дуже тоненька. Але на шкарпетку це не вплинуло ніяк, гарно усе лягло. Зелена – це поляна, луг, по якій ходять чи пасуться вівці. А синє – це небо. Така в мене асоціація з цими кольорами.
Мій перший досвід у в'язанні шкарпеток, які починаються із п'яти. На перший погляд вони виглядають трохи кумедно, зовсім не схожі на звичайні шкарпетки, але справжня магія відбувається тоді, коли надягаю їх на ногу. Ця конструкція спеціально придумана для тих, у кого високий підйом ноги. Дуже гарно, удобно, жакард не стягується. Мені сподобалось і було цікаво в'язати. Ось хочу вам ще показати другу пару шкарпетків. Я зв'язала ось із цієї книги. Це німецька книга. Я її замовила через Amazon для того, щоб підтримати жінок, які проходять лікування від раку. Волонтери по всій Німеччині в'яжуть зелені шкарпетки і передають їх пацієнтам у лікарні. Зелені, чому зелені? Да? Бо зелений колір у Європі символізує надію, життя і підтримку. Ось такі цікаві шкарпетки і цікава книга. Над цією книгою працювало багато дизайнерів, і тут є багато шкарпетків, але всі вони представлені у зеленому кольорі, кольорах. Я більш детальніше знімала цю книгу на дворі, ставлю теж відео. Я обрала ось цей жакардовий візерунок такими ялиночками. Так, десь він? Десь він тут є. Ось як виглядають ці шкарпетки. Фотографії. Ось дизайнерша, яка придумала цю пару шкарпетків. Як бачите, я отут не робила ось цей візерунок на своїх шкарпетків. Я вирішила собі просто в'язати вже лицевою гладдю.
щоб швидше було. І п'ятка у мене тут бумеранг з клином підйому. Я трішки робила тут, додавала, пров'язувала, верніше, петель, а потім вив'язала п'ятку в бумеранг, і потім я підбирала тут ці петлі і робила такий клин підйому. Цікаво, мені сподобався цей жакардовий візерунок, він в'яжеться дуже легко, гарно розтягується, не стягує полотно зовсім. До цього я мала спроби, в'язала декілька інші жакарди і мала невдачу. А цей з першого разу гарно вив'язувався і ось так швидко в мене зв'язалися ці шкарпетки. Яку я пряжу використовувала у жакарді, це у мене опал. Ось, приємна, гарна пряжа. І зелений колір, можна так і сказати, бірюзовий, не чисто зелений, це від Lana Grossa About Berlin Tweed. Ця ниточка у мене вже дуже давно лежала. І коли я побачила цей паттерн, вирішила, що ось, нарешті, я можу використати цей моточок. І так в мене ще й залишилося, можливо, ще хватить ще на одну пару. Ну, що я хочу сказати про цей твід. Моментами він був такий лапатий, як сніг, я його витягувала. Він залишився в шкарпетках після ВТО, після прання. Гарно, поки не відпадає. Не знаю, як він буде в носці, але виглядає непогано, як на мене. Ця книга називається «Акція зелених шкарпеток» і виглядає вона дуже цікавою для тих, хто любить в'язати. Ця книжка може стати справжнім подарунком для любителів в'язання. У ній зібрані чарівні моделі, які легко в'яжуться жакардом і не тільки. Над цією книгою також працювало багато різних дизайнерів, щоб створити візуальну текст, інструкції, щоб дозволити з легкістю можна було в'язати шкарпетки. Всі моделі не тільки є красивими і практичними, а простими ще у виконанні.
Книга пропонує різноманітні дизайнери для в'язання шкарпеток, що символізують надію, тепло і підтримку, різні зелені відтінки кольору. Гарна фотографія, гарно оформлені листки. Ось ці шкарпетки, які я зв'язала. Вони зв'язалися дуже легкі, легкий жакардовий візерунок. Основа цієї книги – це тепло і підтримка, які передаються через в'язання. Моделі шкарпеток представлені в книзі, які відображають турботу та любов, якими можна обійняти близьких. Такі шкарпетки не просто зігрівають, вони також мають глибокий символічний зміст, адже кожна пара шкарпеток дарує не тільки комфорт, а й підтримку важливої соціальної ініціативи. Також є як пров'язувати деякі деталі інструкція. Оці мені сподобались шкарпетки. Різні є і жакарди, і не тільки жакарди, переплетіння. Ось теж дуже інтелігентна пара шкарпетків. Тут я вам показую обгортку книжки, як гарно вони усе придумали. Хочу поділитися ось цим відео, так як цих шкарпетків у мене вже їх немає, я їх подарила. А я їх в'язала ще у липні місяці у шкарпетковій валізі з Світланою. Це ажурні шкарпетки японським візерунком. Фабричний набірний край, різинка 1 на 1 схрещена лицевими петлями. П'ятка теж дуже цікава. Збавляння йде по стопі у вигляді каплі. Цей візерунок нагадує про гармонію, природу, властиву японському стилю. Шкарпетки вийшли делікатними, ніжними, елегантними, з особливою енергетикою ручної роботи. Пряжу цих шкарпетків я теж використовувала ніжну, приємну на дотик. Це пряжа Lana Grosse, 70% шерсті, 25% поліаміду і 5% кашеміру. Якщо ви дивитесь це відео, дякую, що були зі мною в цій жакардовій історії. Я просто в'яжу, але іноді це виявляється більш ніж просто петлі. Це історія, це життя наше. Бережіть себе і тих, кого ви любите. В'яжіть в своє задоволення з любов'ю і вкладайте цю любов у кожну петлю. Дякую усім і до нових в'язальних зустрічей!
Знову на природі. І мої рибаки намагаються піймати рибку, хоча би просту, а не золоту. Ну, а я от сижу на такому бревні. Не дуже удобному, але головне, щоб мої рибаки були довольні, а я вже де прилаштуюся, там і буду в'язати. У мене нова розпочата шкарпетка. Ось такі вив'язуються рюші. Тут такі смужечки. Новим методом Світлана нас навчає у шкарпетковій валізі. Таке дуже якесь французьке названня клоке. Я, може, неправильно називаю, так як уперше чую цю назву. Так, на фоні вам ось такої природи знімаю. Хочу передати вам звуки природи, пташків, води. Тут в три руки ловлять. Ось один рибак, а от там мій другий рибак. Це ось самий головний рибак, ось він. І за якого я мусю мовчки страдати. Тому що треба, щоб дитина чимось займалася корисним, не проводила вільний час за гаджетами. Ось він закидає. Це мій менший. Ну, він зі всіх тих двох, остальних, маю в виду, моїх синів, самий більший, але він самий менший по возрасту. Ось така природа, гарна дуже. Хочу поділитися кадрами із магазину, де я зняла і помічаю, що зараз у магазинах дуже часто різного декору, в'язаного іменно, продають у магазинах. Це підставки під гаряче, а це під тарілки, такий гарний декор на стіл, що може вкрасити святковий стіл, ручна робота. Ось такі ідеї. Дуже часто я помічаю, що у магазинах продається вироби, схожі на ручну роботу.